Так, пані Ірино, ви направляли від комітету разом з вашими колегами звернення до Кабінету Міністрів щодо невідповідності двох постанов закону про мобілізацію та військову службу. Чи була якась реакція Кабінету Міністрів?
Ну, по-перше, не від комітету, це уточнення. По-друге, дійсно, ми спрямували лист звернення на прем'єр-міністра Шмигаля щодо невідповідності двох постанов, які ухвалив Кабмін, це постанова номер 560 і 563, нормам закону про мобілізацію і фактично є такими, що порушують чинні норми чинного закону. В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що в 560-й постанові фактично йде порушення прав громадян, які мають здійснювати догляд за одним зі своїх батьків або за одним зі своїх батьків чоловіка та дружини, які мають другу групу інвалідності. В чому це виражається? Воно в першу чергу виражається в тому, що Кабмін своїми підзаконними актами вводить додаткові критерії щодо довідок, які має подати цей військовозобов'язаний для того, щоб отримати законну відстрочку, яка чітко виписана по критеріях в законі. Це є неприпустимо, коли норми підзаконного акта перевищують своєю дією чинні норми закону. Постанова 563 взагалі, з моєї точки зору, нонсенс, коли спочатку в постанові встановлюється 30-денний термін для тих, хто абсолютно на правових підставах, зібравши необхідний пакет документів, зробивши це набагато, напевно, раніше, ніж почалося широкомасштабне вторгнення, знялися з військового обліку і виїхали за межі України, чи то на роботу, чи то на постійне місце проживання, тобто на термін більше ніж 3 місяці.